Ну, сьогодні ми, шановні студенти, дякую, що приєдналися і приєднуються наші шановні студенти. Сьогодні ми продовжуємо зустріч, і це у нас остання наша зустріч з представниками кафедри з приводу обрання профільованого пакету, про який ми з вами, я вам розповідала на першій зустрічі про всіх. І, як я і обіцяла, сьогодні вам Георгій Костянтинович Кожевніков, професор кафедри мультимедійної та інтернет-технологій і системи, професор цієї кафедри, розповість про всі дисципліни. Що я хочу зазначити, тобто які входять в цей профільований пакет. Хочу зазначити, що всі зустрічі, які у нас відбувалися, починаючи з першої зустрічі, усі записи ми вже зберегли, і вони будуть представлені разом з презентаціями, будуть представлені на сайті кафедри. Ви можете переглянути ці записи і ще раз переглянути презентацію для того, щоб свідомо зробити вибір певного профільованого пакету. Я вам разом з формою обрання профільованого пакету надішлю і заяву, і надішлю посилання на сторінку, де будуть розташовані всі ці записи. І ви можете передивитися, можете так передивитися усі студенти, які не були присутні. І ще раз хочу зазначити, обов'язково кожному студенту потрібно зробити певний вибір до 1 квітня цього року. Так, даю слово Георгію Константиновичу, який буде представляти сьогодні дисципліни профільованого пакета «Штучний інтелект, інтернет речей». Інтернет речей. Будь ласочка. Є у вас, можете презентацію відкрити або мені відкрити, як ми
Зараз, зачекайте.
У вас доступ є.
Зачекайте. Так, та вже є, мабуть, є. Давайте ви мені скажете, чи бачите ви мій екран.
Уже щось появляється.
Скажіть, будь ласка.
Да, екран ваш бачимо.
Та ні, не треба сказати щось, Марина Анатоліївна, це не щось. Це штучний інтелект у інтернеті речей.
Я розумію. Ми вже бачимо ваш екран, все бачимо на весь екран.
Так.
Так що, будь ласочка, даю вам слово.
Добре. Добре.
Да.
Шановні друзі, ще раз доброго дня.
Хочу поділитися з вами ось своєю презентацією і запросити вас на навчання на профільований пакет «Штучний інтелект інтернету речей». Дивіться, Artificial Intelligence and Internet of Things і Powerful Combination. Потужна комбінація. То таке, чого немає. Ви знаєте, що я зустрічав у інтернеті? Смертоносна комбінація. Вона не просто потужна, вона смертоносна. Про це ми з вами сьогодні і поговоримо. Запрошую вас на цей профільований пакет. Дивіться, ви розглянули профільовані пакети ось ці, так? А ми пропонуємо, я сьогодні пропоную вам розглянути ось цей профільований пакет «Штучний інтелект інтернету речей». Дивіться, які дисципліни. Я основні дисципліни вибрав, щоб ми не багато тут про це говорили. Хмарні технології, вони в основі інтернету речей і всіх трендових технологій, штучний інтернет, аналітика великих даних і так далі. Сучасні інформаційні технології інтернету речей. Що тут ви будете розглядати? Сучасні технології, як побудований інтернет речей, яка в нього архітектура, як він працює, інтелектуальний аналіз даних – це те, без чого інтернет речей не може існувати. Чому? Власне, сам термін інтелектуальний аналіз даних, аналіз великих даних, data mining, data science, це все пов'язано з інтернетом речей. Зараз я вам покажу слайди, скажу, де воно виникло, то поняття. Нейронні мережі, оце штучний інтелект. І от тут ми будемо говорити, як ми будемо працювати з цим штучним інтелектом. Ми робимо не користувачів, про це ми теж сьогодні поговоримо, чат GPT, там користуються всі, всі можуть, від пенсіонера до маленького хлопчика. А ось як зробити так, щоб цей проект був ваш, а не чийось, а ви користувач, ми будемо розглядати це у цьому курсі. Ну, іноземна мова – це мова IT-сфери, без неї нікуди, то у кожному пакеті вона присутня. Кафедри, які забезпечують навчальний процес, дивіться. Кафедра комп'ютерної інженерії та програмування, її сайт є у презентації, зайдете, подивитесь. Кафедра мультимедійні та інтернет-технології системи, теж сайт вказаний, подивитесь. Що таке штучний інтелект речей? Зверніть увагу, дивіться, штучний інтелект речей. Повертаємось трошки сюди. Штучний інтелект інтернету речей. Тобто оце слово трошки зайве. Ось так цей термін зараз формулюється. Штучний інтелект речей. Просто речей, інтернет, воно само по собі розуміється.
Мережі, що це? Мережі інтернету речей, що їми керує штучний інтелект. Ось. Artificial Intelligence of Things. Нема слова інтернет, бачите, да? Штучний інтелект речей. Ось скорочення. Оцим скороченням ми сьогодні будемо користуватися. Перекладаємо з англійської як штучний інтелект речей. І що він поєднує? Він поєднує можливості і штучного інтелекту та інтелекту речей. І може знайти застосування у всіх галузях. І це потужна комбінація, і, як я вже казав, навіть смертоносна. Складові інтернет речей. Система об'єднаних комп'ютерних мереж. Подивіться, будь ласка, на цей рисунок. Ви бачите тут суцільні мережі, скільки об'єктів може бути під'єднано. Ну, покажу слайд зараз, там мільярди тих об'єктів під'єднуються, тобто там така мережа, що, ну, так і в голові укласти складно. Так от, мережа, система об'єднаних комп'ютерних мереж, підключених до них об'єктів. Дивіться, ми підключили об'єкт автомобіль, а вбудовані датчики. В одному автомобілі може бути більш ніж 100 сенсорів, з яких знімається інформація, а може і більше. Так, з датчиками, програмне забезпечення обов'язково для збору та обміну даними, і можливість, ми таким чином отримуємо можливість віддаленого контролю управління в автоматизованому режимі без участі людини. А ось тут вже нам допоможе штучний інтелект. Що таке штучний інтелект? Це галузь інформатики, яка займається розробкою інтелектуальних машин, здатних виконувати завдання, які зазвичай потребують людського інтелекту. Системи штучного інтелекту створені для навчання на досвіді, розпізнавання закономірності і ухвалення рішень на основі вхідних даних. Про це ми трошки поговоримо, як там у нас з часом, да час плине. У нас небагато часу, тому не буде довго зупиняти. І так, ось дивіться, історія походження. Ми будемо там з тих пір, там земля, як ще була тепленька, а ось подивимося з цієї точки. Перша річ, яка була підключена до інтернету, це тостер. Керували ним через інтернет. Тобто, бачите, в нас інтернет – це обов'язкова умова, і це в деякому сенсі і слабкість систем. Немає інтернету, все, ми вже, як то кажуть, впали і нічого не бачимо, нічого не можемо. Тобто це головне, що нам потрібно, хмарні технології. І от дивіться, за 18 років ми отримали кількість підключених пристроїв до інтернету, кількість, яка перевищує населення земного шару. Ну, а прогнози, дивіться, ось вам прогнози. Я вам зараз покажу це, зверніть увагу, тут внизу джерело статиста. Нам надали доступ до цієї платформи на основі договору між нашим університетом і власниками цієї платформи. Ми можемо користуватись деякий час, знайомитись з цією платформою. Ось на платформі таку цікаву інформацію. Тут не тільки дивіться на сьогоднішній день, дивіться, це буде зростати, це нікуди ми не подінемось, буде інтернет речей все більше і більше і більше. А що у підсумку, дивіться, наступний слайд. Ми будемо отримувати, не ми, а ті, хто буде працювати у цій сфері, будуть отримувати все більше і більше і більше доходів. Так? Прогнозується світовий. Я пропоную вам цю презентацію подивитись у спокійному режимі. Зараз в нас часу не так багато. В мене наступна пара о 2:30. Я студентів попросив, щоб ми не почекали, я можу затриматися, але не надовго. Давайте так, все-таки про ось цю нашу, а ні, де вона? Оце, перший. І так, потужна комбінація. У сучасному світі інновації стають рушійною силою. Так, це розуміти. Ну, а які в нас інновації у IT? Ще раз повторюю, хмарні технології, інтернет речей, аналітика великих даних, штучний інтелект. Ось стовпи, на яких стоїть сьогодні технологія, інтернет-технології. І я вам скажу так, що інтернет речей, він об'єднує всі ці три технології. Без хмарних технологій він не існує. Якщо немає аналітики великих даних, що робити з тією масою, яка знімається зі всіх сенсорів, які існують. Давайте так, на цей слайд зі всіх сенсорів. Скільки нас тих сенсорів? Це у промисловості, дивіться, у нас 4 мільярди тих сенсорів, так? А підключень, ну, а там на одному підключенні може бути і два сенсори, і більше. От. А що стосується загальної кількості, де тут в мене була десь загальна кількість, дивіться, до 30-го року 24 мільярди. Тобто, то ще й побутові речі, но ваші Телефони мобільні. Давайте так, у нас населення земної кулі, і що ми маємо? Ми маємо більш ніж 6 мільярдів. Ну, не у кожного телефон є, але у когось є по два, по три і більше телефонів. Так? Так що ці підключення, вони будуть зростати, і це майте на увазі. Це той напрямок, який буде розвиватися і який буде постійно затребуваний. Так от, дивіться, що в нас происходит. Інтернет речей і штучний інтелект, я казав про 4 тренди, а інтернет речей і штучний інтелект виступають як ключові інструменти в цьому процесі. Це новітні технології, і в цьому процесі ось вам ключові елементи. Вони забезпечують підприємства, якщо ми кажемо про бізнес, можливістю оптимізації операцій та підвищення загальної ефективності. При поєднанні інтернету речей до штучного інтелекту виникає ефект, так званий ефект синергії. Це сумарний ефект, який полягає у тому, що при взаємодії цих двох факторів їхня доля суттєво переважає ефект кожного окремого компонента. Ну, дивіться, маємо дві фірми. Одна фірма прибуток 100 одиниць, друга фірма прибуток 100 одиниць, у сумі 200 одиниць. Ефект синергії. Об'єднали дві фірми і отримали загальний прибуток 300 одиниць. Ось так працює інтернет речей у сукупності з штучним інтелектом. Поєднуючи можливості інтернету речей та штучного інтелекту збирати, зберігати, видавати величезні масиви даних, штучний інтелект інтернету речей, він нам дозволяє забезпечувати підвищення ефективності і виробництва, і покращити наше життя. Ви багато чули таких словосполучень, як розумний дім, розумне місто, розумне підприємство. Все це завдяки ось таким новітнім технологіям. І об'єднання оцих двох технологій, про які я кажу, вони і сприяють розвитку і підвищенню ефективності підприємств і якості життя кожної людини. Так, що ще можна сказати? Що враховуючи швидкі темпи технологічних змін та їх вплив на глобальну економіку, підприємства повинні не лише використовувати ці технології, знаєте, як там ми, це як там суспільство, яке тільки потребляє, да? А ці підприємства повинні активно включатися в процес їх розвитку, розвитку цих технологій і їх вдосконалення. І тут виникає значна потреба у фахівцях, які можуть використовувати штучний інтелект та аналітику даних у проєктуємих системах штучного інтелекту речей. А ось тут подивіться, будь ласка, яка на сьогоднішній день у нас ситуація дуже цікава виникла. Я цю ситуацію порівнюю з тим періодом, коли обчислювальна техніка тільки почала розвиватися і персональні комп'ютери появилися на сцені. Що там, яка була ситуація? Кожне підприємство вважало за необхідне купити персональний комп'ютер. Кількість їх зросла, значно зросла одномоментно, і обяви зустрічались такого змісту. Потребуються фахівці, які володіють персональним комп'ютером. От зараз така десь ситуація, і що ми маємо? Ми маємо ситуацію, коли потрібні фахівці, які володіють навиками використання штучного інтелекту. Але то хто? То такий, як було користувач персонального комп'ютера. І тут, дивіться, чат GPT, користувач штучного інтелекту. Що може цей користувач? Він може використовувати те, що хтось розробив. На нашому профільному пакеті ми не тільки розробляємо, і це ми теж з вами будемо розглядати, і ці чати, і їх можливості, але згодом це вже не буде так актуально, як сьогодні. Ну, от користувач персонального комп'ютера, якщо брати початкові роки і сьогодні, всі ми користувачі від малюків до пенсіонерів. А що треба виробництву? Виробництву потрібні фахівці, не користувачі, а фахівці, які можуть розробляти такі системи. І ось про це і йде річ. На нашому профільному пакеті ми не користувачів штучного інтернету готуємо, а готуємо розробників новітних технологій. Дивіться, у цьому профільному пакеті з чим ви будете працювати? Найпотужніші, найсучасніші платформи і інструменти. Академія Cisco, NetAcad. Cisco – це найпотужніша компанія у сфері мережних технологій. Я вам потім покажу слайди, як ми будемо розробляти у цій академії проекти розумних будинків. Хмарні платформи – це на сьогоднішній день основний інструмент для бізнесу, на якому розташовано дуже багато застосунків для різноманітних напрямків.
Хмарна платформа Azure. Дивіться, 90 компаній з списку журналу Forbes, мабуть, ви чули про такий журнал, це самі-самі компанії використовують цю платформу у своєму бізнесі. Хмарна платформа Amazon, одна із потужніших хмарних платформ, і ви будете мати можливість працювати на цих платформах, знайомитись з ними і робити реальні проекти. То не якісь там будуть іграшки. І зверніть увагу, це наш великий і потужний університет, має контакти з фірмою і Microsoft, з фірмою Cisco, з фірмою Amazon. Ми маємо такі можливості. В інших навчальних закладах, наприклад, авіаційний інститут, ХІРЕ, там немає ось таких можливостей у студентів працювати з цими платформами. Програмування, ви знаєте, без цього сьогодні нікуди. Програмування на мові Python. Python – це мова, яка є основною для розробки і інтелекту речей, і штучного інтелекту у тому числі. Вона на перших позиціях, вона сама поширена, але чому? Її користуються і школярі, і студенти, і фахівці. Ну це так. Ну а чому ми будемо працювати на цій мові, ми про це поговоримо, якщо ви до нас прийдете на цю програму. Що дивимось далі? Ось Академія Cisco. Дивіться, проект розумного будинку. Тут така ситуація. Ось він розумний будинок, все в ньому. І він може працювати і без інтернету, да. Але якщо власник будинку хоче, щоб він керував цими всіма пристроями на відстані, йому потрібен теж інтернет. А так, це локальна мережа, ми розробляємо такий проект у цьому застосунку і налаштовуємо його для відпрацювання. Далі. Що в нас ще, яка перевага нашої програми навчальної? Ми забезпечуємо студентам індивідуальні траєкторії навчання. За рахунок чого? Подивіться, платформа, да? Зараз я поговорю більш детально, але індивідуальна траєкторія навчання. У нас є студенти у Германії, у Португалії і навіть у Сполучених Штатах. Не всі можуть працювати у тому режимі, у котрому йде навчальний процес. Не, у них там якісь, то хтось мені пише, в мене проблема з житлом, якщо я зараз його не оформлю, мене вишлють із страни. Ну і ви розумієте, всякі бувають ситуації. Ось вам, наприклад, індивідуальна траєкторія навчання. Ми вибираємо продукти платформи Microsoft Azure, вибираємо інтернет речей, і тут, будь ласка, ось зануртесь хоч куди, тут стільки чого вивчати і стільки, як вам покращити свій професійний рівень підняти, що тут роботи вистачить не на один рік. Це інтернет речей, дивитесь.
Штучний інтелект, бачите, інтернет речей, штучний інтелект та машинне навчання. <clears throat> Під кожний напрям сучасних трендів ми маємо дуже багато різноманітних застосунків. Переходимо до Python. Ось дивіться, як приклад проєкту, як в нас працюють наші студенти і самі розробляють проекти, в яких вони являються розробниками штучного інтелекту. Беремо бібліотеку, у Python дуже багато бібліотек, пакет, так, де мій курсор, не бачу. Ось він, ось цей пакет, так? Ось з цього пакета імпортуємо датасет, набір даних, а дані в нас digits, цифри, набір цифр, а задача розпізнавання цифр. І далі йдемо по певному алгоритму, і як у дитячій грі з кубиків складаємо якийсь проект, якийсь будиночок там, якщо з кубиків, а тут у нас ми розробляємо проект. Тобто такий в нас підхід: ми не готуємо користувачів штучного інтелекту, які працюють з чатом GPT і розробляють контенти, картинки, таке інше. Ми розробляємо реальні проекти з власним підходом і власним напрямком використання. Закінчую. Якщо ви мрієте стати спеціалістами у самому найсучаснішому напрямку розвитку IT-технологій, запрошуємо до нас. Отримаєте знання у сфері сучасних технологій, зможете використовувати штучний інтелект. Подивитесь на цю презентацію. Ми надаємо вам можливість працювати з найпотужнішими хмарними платформами, розробляти проекти на базі академії самої потужної в світі компанії мережних технологій Cisco, приймати участь у міжнародних проєктах та стартапах. Да, наша кафедра приймає участь у міжнародних проєктах, наші студенти розробляють стартапи, наші студенти приймають участь у конкурсах з програмування. Нещодавно IEEE такий конкурс міжнародний відбувся, наші студенти теж приймали участь, займали достойні місця. Наприкінці контакти у презентації будуть. Якщо якісь питання виникають, будь ласка, пишіть, телефонуйте або у телеграмі жду від вас повідомлень. Ще раз, кафедри, які забезпечують навчальний процес, можете передивитись їх сайти, подивитись, що то за кафедри, що там за викладацький склад. А я чекаю ваші запитання. Є?
Дякую, Георгій Костянтинович. Є запитання, можливо? Ребята, можливо, якісь є запитання. Дуже гарно представлено. Дякую вам, Георгій Костянтинович, дуже було цікаво дізнатися про...
Марина Анатоліївна, а як я вам дякую, що ви нам таку можливість надали працювати разом з вами. Це для нас велика честь. І сподіваюся, що все в нас вийде і ми будемо розвиватися разом. Так?
Да, так. Я казала на початку представлення всіх профільованих пакетів шановним нашим студентам, казала про те, що наша освітня програма «Комп'ютерні науки, штучний інтелект та управління проектами» сфокусована на практичний штучний інтелект, практичне його використання. І це свідчить от і ваш профільований пакет, який представлений вашою кафедрою, ну, якщо точніше, двома кафедрами, але це дві такі потужні кафедри, мають певну таку історію цікаву, наукову, практичну, і це дійсно дає змогу казати, що штучний інтелект, ну, ми розглядали штучний інтелект і представляла Олександрова в інженерії даних та знань, також було представлено штучний інтелект та кібербезпека, і от сьогодні у нас штучний інтелект та інтернет речей, або речей, як ви кажете, зараз.
Да. Да.
Да. І також штучний інтелект, як я казала, представлений і в управлінні проєктами у нас, тобто практичний штучний інтелект – це дуже зараз така динамічна галузь, і вона тільки поширюється, і я думаю, що вона охоплювати буде всю діяльність, життєдіяльність людини, і потрібно бути готовим до цього, знайти своє місце в цьому середовищі. От, так що дякую вам, дуже гарна доповідь. Можливо, у когось є запитання. Якщо нема, пишіть, будь ласка, в опис 365, також пишіть Георгію Костянтиновичу, пишіть мені якісь питання. Ну і ми завершуємо такий наш цикл, серію цикла по ознайомленню з профільованими пакетами. Це у нас перший етап. Другий етап – це ваш свідомий вибір. Я, як я казала, надішлю всім форму і заяви, і також посилання на всі наші зустрічі, які відбулись протягом минулого і сьогоднішнього дня, минулих і сьогоднішніх днів.
Все, Марина Анатоліївна, ще раз дякую.
Якщо да, дякую вам. Дякую всім студентам нашим шановним. Чекаємо вашого вибору, свідомого вибору. Ми ще раз інформацію вам будемо давати. Все, дякую. Всім гарного дня, бережіть себе, це головне. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякуємо, на все добре.
До
До побачення.
До побачення. До побачення.
побачення, до побачення всім.
До побачення.